тисяча сімсот четвертий рік. Жан Валюза, французький дипломат, написав звіт про зустріч з Іваном Мазепою. Гетьмана Мазепу дуже шанують у козацькій країні, де народ вільнолюбивий і гордий, і не любить, щоб хто-небудь панував над ним. Розмова з Мазепою була дуже приємною. Він має великий досвід у політиці і, на відміну від московитів, стежить і знає, що діється в інших країнах. Він показував мені свою збірку зброї, одну з найкращих, що я бачив у житті, а також велику бібліотеку, де на кожному кроці видно латинські книжки. Мова його добірна і чепурна, щоправда, розмовляє мало, оскільки більше любить мовчати і слухати інших. тисяча сімсот десятий рік. Юль Юст, данський посол. Дивувався, що не лише українська шляхта, митрополит, а й ченці Києво-Печерської лаври мали високу освіту та культуру, європейську поведінку і розмовляли бездоганною латиною. І не вірив своїм очам, бачачи письменних селянок. Мешканці України живуть в добробуті і багато співають. Вони купують і продають усякого роду крам, не платячи жодних податків, окрім невеликого до гетьманської скарбниці. Вони мають необмежену волю займатися яким хочуть промислом. В місті Немирів найбідніша хата, о небо, чистіша за найбагатший палац у Москві. Місто Кролевець є велике, вулиці гарні. Таких я ніде не бачив в Московщині. Будови імпозантні, добре, з мистецьким смаком збудовані і дуже чисті, а не такі, як в Московщині. тисяча сімсот одинадцятий рік. Юль Юст писав: у козацькій країні всі благоденствують і всі живуть у розкоші. Вони у всьому чистіші і чепурніші від московитів. А старшина – це розумні й виховані люди. Загалом життя в Україні зовсім інше, як у Московщині, і краще. Все населення козацької України відзначається великою ввічливістю і охайністю, вдягаються чисто і чисто утримують будинки. тисяча сімсот дванадцятий рік. Юст свідчив, що в кожному селі в Україні була школа. І здивовано писав, що бачив в українських селах звичайних селянок, які йшли до церкви з молитовником у руках.
тисяча сімсот двадцятий рік. Вебер писав спогади про події в Україні і Московії. Дорошенко досяг того, що Україна була звільнена від усяких громадських тягарів, користувалась магдебурзьким правом, жила довго добром і молоком. Козаки мали тільки одну повинність – доставляти цареві шістдесят тисяч кінноти, що мало тоді велике значення для царя, бо козаки вважались тоді найкращим військом. тисяча сімсот двадцять дев'ятий. Де Монті, французький посол в Варшаві, в листі до свого уряду пише: «Ми знаємо гетьмана Пилипа Орлика як людину дуже ворожу до московитів, розумну, відважну, шляхетну і дуже поважну в Україні. Московський цар відібрав від України всі старі вольності. Козаки енергійно шукають нагоди, щоб повстати проти гнобителів московинів і повернути свою втрачену свободу». тисяча сімсот тридцять перший. Вольтер, французький письменник. Україна завжди прагнула до свободи, але оточена Москвою, Туреччиною і Польщею, змушена була шукати собі протекторат в одній з цих держав. Україна піддалась спочатку Польщі, яка поводилась з нею зовсім як з поневоленою країною. Пізніше піддалась московитові, що уярмлював її неначе раба, як це й завжди є у московитів. Спочатку українці користувались привілеєм вибирати собі правителя, але скоро Москва позбавила їх цього права, і гетьмана почали призначати з Москви. Одного разу, коли Іван Мазепа був у Москві, звернувся до нього цар, щоб він, Мазепа, допоміг зробити козаків більш залежними. Мазепа відповів, що становище України і характер її нації є неприйнятні для здійснення царських планів. П'яний цар назвав Івана Мазепу зрадником і погрозив, що посадить його на палю. Повернувшись в Україну, Мазепа постановив повстати. Це була відважна людина, невтомна в праці, хоч похилого віку. Він об'єднався таємно зі шведським королем, щоб прискорити кінець царя. тисяча сімсот тридцять шостий. Клавдій Рондо. Англійський дипломат у Petersburg у своєму звіті лорду Гаррінгтону писав: під час московсько-турецької війни українська козацька сила була першорядним фактором та опорою цілого московського війська.
тисяча сімсот сорок сьомий. Гагедорн, німецький поет. Козацькі думи можуть змагатися з найкращою французькою та іспанською поезією. тисяча сімсот шістдесятий. Самуель Готліб Gmelin, німецький лікар, написав книжку «Подорож по Росії». Подорожував і Україною, де вивчав козаків. Волосся у них оголене, одяг носять бавовняний, шовковий і суконний, підперезуються шовковими поясами. Вони веселі, привітні, замиловані до музики, у їхніх хатах значно краще, ніж у найбагатших дворах росіян. В Україні дуже давно уміють лікуватися народними і хімічними ліками і розповсюджене прищеплення від віспи. тисяча сімсот шістдесятий рік. Вержен, французький посол. Український нарід тепер є уярмлений московинами, які систематично і стало ведуть політику і практику гноблення українців, позбавлення їх старих вольностей і прав. Українська нація є дуже інтелігентна, культурна, цілковита протилежність московинам, що є азійськими варварами, які не додержують договорів та нищать свободу всюди, де з'являються. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. Гердер, німецький письменник, дослідник, етнограф, записав у своєму щоденнику: «Україна стане колись новою Елладою. Прекрасне положення цього краю, весела вдача народу, його музика, хист, родюча земля колись прокинуться і повстане велика культурна нація, і її межі простягнуться від Чорного моря, а відтіля ген у далекий світ». тисяча сімсот шістдесят восьмий — сімдесят шостий роки. Карло Хоєцький, польський шляхтич, полонений російськими військами і через Україну відправлений у Сибір. У своїх спогадах він писав: «Ми кожний день бачили, як виводили гайдамаків із в'язниць. Це відбувалося після уманських подій. По кілька осіб, карали їх батогами, видирали їм ніздрі за звичаєм москалів, а потім відправляли на довічне заслання в Сибір. По дорозі в Сибір ми зупинились у Ніжині. Це місто упорядковане і багатолюдне. Як виявилось, мешканці були дуже людяні, поводились з нами чемно і ласкаво. Коли ми покидали місто, то ніжинці переганяли нас на санках, кидаючи нам хліб житній і пшеничний та гроші. Ми були зворушені людяністю цього народу.
Зовсім інше ставлення до полонених виявилось в московських селах. Коли ми перетнули українсько-російський кордон. Це було зовсім інше населення, що різко відрізнялось своїми звичаями від українців. Коли ми в'їздили до московського села, то майже всі жителі збігалися дивитись на нас, як на видовище. Вони насміхалися з нас, кидали в нас снігом, грудками. Поводились з нами по-ворожому, не хотіли нам нічого подавати, а якщо й погоджувались, то вимагали неймовірні ціни. Франсуа Masson, француз, служив у московському війську, потім написав секретні спогади про Росію. Нація козаків зменшується через тиск на неї Росії. Хіба що якась щаслива революція позбавить її ярма. Дехто вважає їх ледве не росіянами, одначе козаки не мають нічого спільного з росіянами. Вони в усьому цілком відмінні, вони вигадливіші, чесніші, менше звиклі до рабства, а рабство їх ще не цілком споганило. Козаки не мають нічого спільного з московитами, за винятком грецької релігії та зіпсованої московинами слов'янської мови. Їхні звичаї, їхній спосіб життя, хати, їжа – все цілком різне. Козаки гарні, вродливі, спритні, щирі, чесні, хоробрі, не звикли до рабства. Якщо коротко, повна протилежність московинам. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий. Геранс де Кульон, член французького конвенту і генеральний прокурор, написав книжку, в якій присвятив розділ козацькій Україні. Гарній та великій, де панувала сердечна атмосфера свободи, незалежності, братства і рівності. Цар Петро Перший дав козакам королівські обіцянки, однак ніколи їх не дотримувався. Після скасування української автономії велику частину українських земель роздано тому родові рабів, яких називають російськими дворянами. В Україну наслано російські суди, найбільш продажні в Європі, і офіцерство російського походження. Петро Перший розтерзав козацьку волю, а Катерина Друга знищила останню твердиню волі – Січ. Однак геній незалежності ходить блукає поміж останками українського козацтва, і недалекий час, коли вони змінять обличчя не лише України, а й Росії. Сорому більше не будуть терпіти від північних поневолювачів.